Добрий день, друзі. Це такий ранок суботи у нас. Вирішив вам такий невеличкий огляд провести по нашому складу. І то частково, тобто не весь склад, звісно, а тільки його невеличка частина, ну скажімо так, це може бути там четверта або п'ята частина нашого складу. Бо у нас він не один, у нас їх вже декілька на території на нашій, які ми орендуємо. Це більше так для ознайомлення, щоб ви розуміли, що це все в наявності, що ми не торгуємо повітрям, ми торгуємо реальними запчастинами, реальними деталями, виробами, які, ну, от, наприклад, обшивки ми самостійно виготовляємо. Так? Ну, тобто, от, до малої кабіни карти, вон там зверху знову ж таки обшивки, тут обшивки, чохли до капотів, це утеплювачі, так, полички ж, це під воздухани запчастини. То, що по кабіні, друзі, тут і оригінальні деталі у нас є. І якщо ви там чули, Рафаель казав нещодавно, вчора, якщо не помиляюся, вийшло відео, що інформація така є, що санкції наклали і так, ну тут ще один склад, освітлення включати не буду. Давайте тут далі будемо йти. Він сказав, що санкції ввели і білоруські запчастини взагалі буде неможливо ввести в Україну. Ну, я вважаю, що щось там будуть возити, але воно буде ще дорожче. І ну, я не знаю, до чого ми дойдемо. Ну, будемо переходити на китайські запчастини, на українські, або взагалі, може, і перейдете на джондіри, якщо є така можливість. Друзі, все розумію, але ну, ми так само страдаємо, як і ви, від таких от. Тобто і казати, що ми тут не можемо скласти ціни, що у нас все там золоте та брилянтове, але, ну, друзі, ні, це не так. Вартість вона складається з сукупності факторів і здебільшого з того, ну, з суми закупівлі. Тобто, якщо ми дорого купуємо, ми не можемо дешево продавати. Ми не можемо продавати собі в мінус, тоді ми, ну, не зможемо існувати. Друзі, ну отак, трошечки прогулялися, поспілкувалися. Дякую вам за перегляди. Заходьте на наш сайт МТЗОК, телефонуйте за номером, який в описі під відео в закріпленому повідомленні. Звертайтеся, будь ласочка, телефонуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все доброго.